БОРЩ КОРОСТЕНСЬКИЙ НА СВИНЯЧОМУ БУЛЬЙОНІ ІЗ СУХОФРУКТАМИ. Кортить зварити борщ із фруктами? Є багато варіантів: чорнослив, яблука, груші. Зваріть борщ по-коростенськи. Не помилитеся! Цей борщ на м'ясному бульйоні із сухофруктами. Особливий багатий смак. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Ну дуже смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.